Ви коли-небудь замислювалися, чи може людина вижити, подорожуючи зі швидкістю світла? Це захоплююче питання інтригує як науковців, так і любителів наукової фантастики. У цій статті ми заглибимося в наукові основи подорожей зі швидкістю світла, дослідимо фізіологічні ефекти на людський організм і розкриємо суворі тренування, які проходять пілоти, щоб витримати екстремальні перевантаження. Наприкінці цієї статті ви матимете глибше розуміння викликів і можливостей високошвидкісних подорожей. Наука про подорожі зі швидкістю світла. Розуміння швидкості світла. Швидкість світла приблизно двісті дев'яносто дев'ять, сімсот дев'яносто два, чотириста п'ятдесят вісім метрів на секунду часто вважається граничною швидкістю у Всесвіті. Згідно зі спеціальною теорією відносності Ейнштейна, коли об'єкт з масою наближається до швидкості світла, його маса фактично стає нескінченною, що вимагає нескінченної енергії для продовження прискорення. Це робить подорож зі швидкістю світла теоретично неможливою для об'єктів з масою, включаючи людину. Проблема прискорення. Хоча рух на постійній високій швидкості може не бути проблематичним, справжній виклик полягає у прискоренні, необхідному для досягнення таких швидкостей. Сила прискорення, що вимірюється в G-силах, може мати серйозний фізіологічний вплив на людський організм. Більшість людей можуть витримати до чотири-шість G протягом коротких періодів часу, але вищі перевантаження можуть призвести до серйозних проблем зі здоров'ям. Вплив високих гравітаційних сил на організм людини. Фізіологічний вплив. При високих прискореннях порушується здатність організму циркулювати кров від ніг до голови. Це може призвести до скупчення крові в нижніх кінцівках, що спричиняє втрату свідомості, відому як G-індукована втрата свідомості – G L O C. Якщо сила продовжує діяти, це може призвести до смерті через кисневе голодування. Тренування для високих перевантажень. Пілоти винищувачів проходять інтенсивну підготовку, щоб витримувати високі перевантаження. Такі техніки, як маневр проти перевантаження Anti-G-Straining Maneuver A G S M, передбачають напруження м'язів, щоб запобігти накопиченню крові в нижній частині тіла. Пілоти також носять G-костюми, які чинять тиск на ноги і живіт, допомагаючи підтримувати приплив крові до мозку. Ці заходи дозволяють пілотам витримувати перевантаження до дев'яти G протягом короткого часу. Теоретичні можливості та наукова фантастика.
Поза межами існуючих обмежень. Хоча сучасні наукові уявлення вважають подорожі зі швидкістю світла неможливими для людини, теоретичні концепції, такі як двигун Алькуб'єра та червоточини, вказують на потенційні лазівки. Ці ідеї передбачають маніпулювання самим простором часом, а не прискорення крізь нього, щоб досягти подорожей швидше за світло. Однак вони залишаються спекулятивними і стикаються зі значними науковими та технологічними перешкодами. Наукова фантастика проти реальності. Популярна культура часто зображує подорож зі швидкістю світла як захоплюючу пригоду, але реальність набагато складніша. У фільмах на кшталт «Зоряних війн» герої за лічені секунди розганяються до швидкості світла, що наражає їх на смертельну силу тяжіння. Насправді ж, безпечне досягнення таких швидкостей вимагатиме поступового прискорення протягом тривалих періодів, що далеко виходить за межі наших нинішніх технологічних можливостей. Висновок. Підсумовуючи, можна сказати, що хоча концепція подорожі зі швидкістю світла захоплює нашу уяву, наукові та фізіологічні виклики є величезними. Висока сила тяжіння створює значні ризики для людського організму, а сучасні технології обмежують нашу здатність досягати таких швидкостей. Однак постійні дослідження та теоретичні розвідки продовжують розширювати межі того, що може бути можливим у майбутньому. На free astro science крапка com ми прагнемо ділитися з вами найновішими знаннями та відкриттями в захоплюючому світі науки. Залишайтеся допитливими і продовжуйте досліджувати космос разом з нами.